Так, всім привіт! Ви на каналі iDeadline. Ось, і вже з 8 числа у нас стартують івент. Присвячений він новому року в Китаї, лунному. Ось. Але підготуватися вже треба прямо зараз, з 6 лютого по 8 треба зайти ось сюди, на сайті, і натиснути кнопку «Увійти», і ось тут ми отримаємо, буде кнопочка «Забрати подарунок». І ви якийсь рандомний подарунок собі отримуєте. До речі, напишіть в коментарях, який подарунок сам ви отримали. Бо мені випав резерви на вільний досвід. Тому якось не сильно так. Ось, але можливо комусь випаде там стиль, чи резерви на кредит, чи день прему, чи ще щось. Напишіть в коментарях. Йдемо далі. Будуть задачки. <clears throat> Ми виконуємо задачки, отримуємо ці такі от марочки. Тобто у нас є перша задачка, ми їх можемо виконувати необмежену кількість разів. Це 2200 досвіду за бій і потрапляння в топ-10. Ну, це по факту скільки? Ну, 2-3 бої, і ви 5 марок отримали. Ось, її можна робити необмежену кількість разів. З танків з 6 по 10 рівень. Задачка на знищити дві техніки супротивника в одному бою. Ось, це треба зробити один раз на день. Ну, типу, також не складно. Ми отримаємо вже 20 марок. Ну і за весь час івенту, це з 8 по 14 лютого, треба набити 58 тисяч шкоди машинам, і ми отримаємо 250 марок цих. Це лише один раз на аккаунт. Ось. Нащо нам ці марки? Розповідаю. Ми за ці марки можемо зайти на склад, там поставки стилу називається, і забрати, наприклад, ІС-2М. Дуже гарний танк. Рекомендую. Ну, тобто для тих, хто любить Альфу 390, ось ці іси. Але, наприклад, ІС-2М буде більш точним, більш цікавим, ніж звичайно прокачуваний ІС. Ось, тому я вам рекомендую, він буде краще, ніж ІС-2 екранірований, який у вас вже є. Тобто у нього немає цих екранів, але у нього більш комфортна гармата, більш, ну, краща стабілізація, чуть трохи краща стабілізація, трохи краща точність, краща динаміка. Ось, також що ми можемо набрати члени екіпажів за досвідом на два навички. Також класно, кого хто качає Екіпаж. У кого треба екіпаж, можете зайти і забрати. Два перка халявних, чому б ні. Особливо зараз китайці вийшли. На них треба. Китайці, японські ТТ вийшли, на них треба ж екіпаж, треба ось. Зайдете, візьмете член екіпажу. Також є 3D стилі на ВАЗик 112 5А, це прокачуємий ТТ-10 Китаю. Також можна зайти забрати, виглядає він цікаво. З такими двома коробками біля ствола. 3D стиль на ВЗ-114, у кого є 114. Також ми можемо забрати особисті резерви на кредити. Дуже класно, дуже жирно. Можна забрати універсальний довідник. Хто качає екіпаж, також буде в нагоді. 2D стилі. Ну, когось зацікавить, можуть взяти, але те, що я можу рекомендувати, це день прему, забрати 3D стилі, які треба. Також тут же ж є 3D стиль на 122 ТМ. Ось. Але в резерви на кредит це прям обов'язково треба забирати. Можливо, навіть танк. Сьомий рівень, як ніяк, прем. Також кожного дня ми можемо зайти в магазин, в розділ «Найліпше» і забрати там контейнер. З цього контейнеру буде випадати завдання. І з цього завдання ми можемо забрати 50 марок, виконуючи це завдання. Або ми заберемо камуфляжі. Також, крім того, всі, хто протиснуть в началі сторінки цю кнопочку забрати нагороду, будуть участвувати в такому змаганні. Ну і ті, хто знаходиться в топі, будуть отримувати нагороди. І я скажу так. От якщо ви потрапили в топ, ну, добре, гарно, ви отримаєте свої нагороди. Якщо ні, то ну і ладно. Тобто упарюватися в це взагалі не рекомендую. Крім того, ви можете натиснути ось цю кнопочку і забрати безкоштовний контейнер. Що з цього контейнера може випадати? Зараз розповім. І так, з цього контейнера у нас може випадати бачат. Дуже імбовий, ну, брасик, дуже імбовий прем 8 рівня французький, тим паче він одразу буде в своєму унікальному 3D стилі. Об'єкт 590. Преміумний танк 9 рівня з Дозарядка зворотня, як у ІС-3 СМЗ. Танк, насправді кажучи, ну, такий середній. Але зараз знайти імбових або гарних, дуже гарних дев'ятих премів, ну, не так і просто. Ну, якщо тільки як тигр Маус, то тигр Маус. Він непоганий. Ну, а так всі дев'ятки преміумні, вони такі собі. Ось. Також з цього контейнеру, якого ви безкоштовно отримаєте, вам може випаде Гонсало. Ну, 750 альфи дати комусь. Чому б ні? Ліс, гарний танк. ВКшка. ВКшка слабенький, але своїх поціновувачів також знайде, бо альфа 590. Туртл МК-1. Це взагалі зараз після апу така імба. Тому якщо вам випаде Туртл, будете кайфувати на ньому з ДПМом. Також можуть випасти, як бачите, 2D стилі, але на них ми зупинятися не будемо. Можуть випасти дні преми резерву на прокачку екіпажу, на прокачку танків, на фарм кредитів. Також на прокачку екіпажу можуть випасти брошури. Ось, до речі, як виглядають стилі, які ми можемо забрати. Ну, лише ось цей фарфор красиво виглядає. А так, прохідний варіант, нічого цікавого. Ну, по об'єкту 590 що можу сказати? Альфа слабенька 320. Пропадя слабенька також 238. Для 9 рівня це слабенько. Ось. Що ми взамін маємо? Дозарядку, лише дозарядку. КДшку зараз там 6,5 секунди КДшка на самому останнім снарядом. Ось. Сводка погана. І час між пострілами 4 секунди. Це також не є радісний момент. Швидкість польоту снарядів в базових підкаліберних 1500, дуже гарно, все чудово, але пробиття ж 238, тим паче підкалібр, якого нормалізація мінус 2 градуси. Прийдеться стріляти ББшками. Ось, голда у нас ББшки з пробоєм в 263, ой, 268. Ось, але з швидкістю польоту в 900 метрів в секунду. Тобто в ближньому бою, якщо ми стріляємо, то це голда буде, бо в ближньому бою у нас що? У нас тяжі будуть. А на дистанції там На дистанцію. На дистанцію, якщо це ЛТХу, ми ЛТХу картонну ловити, то можна під калібром чудово буде. Якщо ми розуміємо, що танк броньований, то може 238 на дистанції втратити свої бронепробиття і придеться заряджати ББХ. До речі, УВН мінус 6, також не дуже радісний момент. Хотілося б мінус 8. Ну і розброс 0,38, ну, скажімо так, жалуватися не будемо. Але якщо було б 0,36, було б набагато краще. Ну, в базі 0,36, а вже бо 0,38 можна прокачати до 0,36 за рахунок оборудовання. Ось. Так, бурасик ми отримаємо. Ну, і все. Все. До речі, зараз стартанула акція до Черчиллів, як вони там, Шерманів, ось. Тобто, якщо у вас є в ангарі будь-який танк, в якому є надпис М4 або надпис Шерман, ви можете виконувати завдання. Зараз покажу. Ось, тобто ви попадаєте в топ-10, перемагаєте і забираєте там декалі, ремки, аптечки, вогнегасники, таке. Бонус маленький, але можливо комусь буде приємно. Тож, всім дякую за увагу.